Привіт, малята! Погляньте, що це у нас тут зображено? Так, це поїзд. Давайте ми в нього сядемо і поїдемо. Як гудить поїзд? Ту-ту! Давайте разом скажемо. Ту-ту! Ось ми і приїхали. Хто це нас зустрічає? Нас зустрічає дідусь і бабуся. Коли чемні дітки приходять у гості, то що вони роблять? Вітаються. Давайте привітаємось. Доброго дня, бабуся! Доброго дня, дідусь! А тепер ви скажіть, дітки. Молодці! А хто це є в дідуся і бабусі на подвір'ї? Чиї голоси ви чуєте? Можете вгадати? Давайте з вами послухаємо, чиї голоси звучать.
І кого ми бачимо? Корова, вівця, порося, коза, лоша, кріль та курочки.
Молодці! Ми назвали усіх тваринок. А скажіть, а у дідуся і бабусі є город? Ну, звичайно. Скажіть, а що росте на городі? Давайте поглянемо на картинку та назвемо усі овочі, які ростуть на городі. Називайте по порядку. Молодці! А тепер погляньте на картинку. Це дідусева яблунька. Погляньте на яблучко і скажіть, де воно знаходиться? Вгорі чи внизу? Яблучко буде з'являтися, а ви одразу кажіть, де яблучко? Вгорі. А зараз де яблучко? Вгорі. А зараз? Внизу. А зараз де яблучко? Вгорі. А ось де яблучко? Внизу. Молодці. Дітки, а скажіть, у вас є бабуся чи дідусь? Так, я буду задавати вам питання, а ви на них відповідайте. Мою бабусю звуть?
Ви кажіть, як звуть вашу бабусю. Так. Мого дідуся звуть? Кажіть ім'я дідуся. Так, бабуся дуже любить. Скажіть, що любить ваша бабуся? Так, дідусь дуже любить. А що ж любить ваш дідусь? Моя бабуся дуже... Так, мій дідусь дуже... Далі. Ось і побували ми в гостях у бабусі і дідуся. Скажіть, чи сподобалось вам там? Звичайно, дуже сподобалось. Але нам час повертатися додому. Тож давайте сідаємо у потяг та вирушаємо. Як каже потяг? Ту-ту! Поїхали! Ту-ту! Я вам кажу до побачення, до нової зустрічі! Бувайте!